Океани, моря та озера усі мають одну чарівну особливість – хвилі. Коли вітер дує над водою, він торкається до її поверхні і творить магію. Морські хвилі. Хвилі починаються маленькими, майже непомітними. Вони рухаються по воді. Подумайте про них, як про великі водяні гірки, що катаються одна за одною. Хвилі можуть бути різними, маленькими та лагідними, великими та гігантськими. Морські хвилі завжди рухаються. Чарівність морських хвиль нагадує нам, що світ навколо нас дивовижний. Намалюємо морські хвилі акварельними фарбами та сіллю. Також підготуйте пензлі з широким та тоненьким ворсом, воду, палітру, аркуш паперу а чотири, олівці синіх відтінків, серветку. Верхню частину аркуша затонувати олівцями. Це небо. Акварель змочуємо водою та додаємо на палітру такі кольори – синій, зелений, фіолетовий. Якщо палітри немає, скористайтеся білим аркушем для змішування кольорів. Починаємо малювати хвилі з лінії горизонту, зліва направо. Поступово рухаємося донизу. Намагаємося пензлик прикладати повністю до аркуша. У нижній частині аркуша малюємо пісок, використовуємо жовтий або коричневий колір. Не забуваємо користуватися серветкою та промивати пензель після роботи. Посипаємо сіллю, доки аркуш вологий, та залишаємо на деякий час підсохнути. Минув час. Тоненьким пензликом на морському дні малюємо водорості, мушлі, морські зірки. Бажаємо успіхів та чекаємо на ваші світлини.